Привіт, дорогі джотіші! Як ваші справи? Я надію, що у вас все добре. Ми сьогодні з вами говоримо про транзит Юпітера по знаку Близнюки. В попередньому відео я вам розказала, як саме буде програватися цей транзит, такий загальний прогноз, так? А в цьому відео я розкажу вам, що саме зміниться на краще в вашому житті, так? Тому що планета Юпітер – це планета благості, яка приносить нам тільки, на кра... тільки краще, дає нам максимально класні а, подарунки, так, і в будь-якому випадку наше життя буде змінюватися на краще. Нагадаю вам, що прогноз е, зроблений виключно по ведичній астрології Джйотіш по сидеричному зодіаку. І так, розкажу вам, де же вам чекати змін. Що буде? І так, овни. Овни, у вас це буде третій дім. Третій дім – це дім особистих зусиль. Якщо у вас є брати чи сестри, то ем, спілкування і взаємозв'язок з ними покращиться. А Юпітер буде давати вам багато коротких подорожей. Це може бути робота, яка буде зв'язана з, з подорожами, так? Ви зможете добитися всіх свої, своїх цілей завдяки власним зусиллям. Покращення взаємовідносин в партнерстві буде у вас, так? І Юпітер вам буде давати удачу. В цьому, в цьому році чекайте удачу завдяки його аспектам. Прекрасний транзит, ваші амбіції будуть зростати, і я ж кажу, що ви зможете, дорогі овни, добитися, отримати все те, чого ви хочете. Тільці. У вас Юпітер управляє восьмим та одинадцятим домами, і він заходить в ваш другий дім фінансів. Що буде? Покращаться фінанси, покращиться фінансовий стан, грошей буде більше, так? Покращаться відносини з батьківською сім'єю, покращиться харчування, буде більше, більше смачної їжі, так? А зовнішність, особливо обличчя, у нас другий дім відповідає за обличчя, а, стане кращим, так? Можливо, бути більш, більш яскравою такою особистістю. А, фінансові вигоди, так, і все, все, що стосується фінансів, піде на плюс. Це хороший час, насправді, для, наприклад, курсів ораторського мистецтва, тому що другий дім відповідає в нас за мову, так? Тому а, якщо ви хочете змінити там свій голос, та, чи покращити свою вимову, це прекрасніший транзит для вас. Але в основному чекайте зміни в фінансах. Близнюки, у вас це буде третій дім, я перепрошую, у вас це буде перший дім, та, ви щасливчики, Юпітер піде по першому дому. Він у вас управляє сьомим і десятими домами, що буде давати вам розширення, ем, статус в відносинах. Ви отримаєте статус, так, ну, до вас будуть більше прислухатися інші люди, ви станете більш авторитетним, та, більш самостійним, можливо, більш самостійним в прийнятті рішень, будете більш успішні. Юпітер дає аспект на сьомий дім партнерства, тому ваше партнерство буде розширюватися, хто самотній, там, це великий шанс познайомитися з кимось і м- союз, <laughs> це близнюки можуть вийти заміж, можуть одружитися, прекрасний транзит для цього. І десятий дім, а так як Юпітер управляє десятим домом, це кар'єра, зміна кар'єри, зміна статуса, зміна фінансів так само. Це покращення вас як особистості і покращення вашого сімейного життя та вашої кар'єри. Раки. У вас Юпітер заходить в дванадцятий дім. Він вам буде говорити про те, що потрібно розібратися з бюджетом, можливо, потрібно трошки менше витрачати, так, десь розраховувати свої фінанси. Вам потрібно буде зайнятися здоров'ям. Це дім подорожей, точніше, більше паломництва, так, ви можете поїхати в паломництво, в якийсь ретрит. Можливо, ви захочете більше якби, усамітнитись, та? Але ну, по дванадцятому дому Юпітер все-таки буде піднімати питання здоров'я, бо буде аспект на шостий дім, на дім здоров'я. Можуть, я ж кажу, можуть вирости витрати, тому а, е, плануйте свій бюджет, скажімо так, да? І потрібно, потрібно буде навчитись економити. Леви. У вас Юпітер заходить в одинадцятий дім, і це прекрасний транзит. Чому? Тому що одинадцятий дім – це а, статусні люди, так? Це наші доходи. У вас виростуть доходи, у вас виростуть гроші, ви будете більше в соціумі, це дуже соціальний дім, ви будете знайомитися з такими а, амбіційними, статусними людьми. Ваш статус так само буде, буде зростати, розширення кола друзів буде, ваші, ваші амбіції і ваші бажання будуть здійснюватись. Прекрасніший транзит, Леви, я вас вітаю.
Діви, у вас транзит Юпітера буде по десятому дому. Супер! Юпітер у вас управляє четвертим домом і сьомим е, е, домом. По десятому дому такий транзит буде давати вам зміну статуса, це буде зміна кар'єри. Якщо ви працювали десь, що вам не подобалось, повірте, <laughs> ви зміните цю, цю роботу на набагато кращу. Юпітер буде вам давати можливість це зробити, так, буде покращення житлових умов, покращення в партнерстві. Якщо ви самотня діва, та, чи самотній, то є великий шанс зустріти оту людину та вийти заміж, одружитися. Плюс у вас Сатурн по сьомому дому йде, що так само говорить про відносини. Прекрасний транзит для статусу, для відносин, для покращення житлових умов. Хоча Юпітер для вас це не дуже благосна планета, але він в будь-якому випадку буде давати вам великий плюс. Терези, на кінець-то Юпітер виходить у вас з проблемного восьмого дому, який по восьмому дому міг давати якісь трансформації і якісь проблеми. Та він у вас виходить, і це він у вас заходить в дев'ятий дім, дім удачі. Удача буде з вами на протязі року. Можливість поїхати за кордон, можливість переїхати е, і жити десь за кордоном. Прекрасний час для навчання, для там, другої вищої освіти. Це хороший час зустріти свого вчителя, свого духовного вчителя, розширення, розширення духовних знань. Так? Якщо у вас є брати, сестри, особливо старші, то буде покращення взаємовідносин з ними. І нове навчання, прекрасний транзит, враховуючи те, що там ще близнюки, так, це буде прекрасний транзит для того, щоб вчитися чомусь новому. Скорпіони, у вас Юпітер буде йти транзитом по восьмому дому. Він буде давати вам е, інтерес до містики, езотерики, астрології і всього містичного. Так? Це трошки проблемний дім. Він буде давати, Юпітер по восьмому дому може давати вам трансформації внутрішні. Це так само дім фінансів, але фінанси партнера. Так? Тому а, ваші, точніше, фінанси вашого партнера, вони збільшаться. Так? Прекрасний транзит для внутрішнього самопізнання. Перепрошую. Стрільці. Стрільці – це ваш управитель, ваш Лагнеша. Він у вас на кінець-то виходить з тяжкого шостого дому, де він у вас був рік, так? Заходить в сьомий дім партнерства. Тому ті стрільці, які самотні, у вас великий шанс, величезний шанс зустріти саме ту людину, з якою ви будете там одружитися, вийти, вийдете заміж, так? Він вам дасть розширення своєї особистості, аспект буде, буде на перший дім. Люди до вас будуть звертатися за порадами, так? Ви станете таким магнітом для удачі, так? І Розширення вашого кола спілкування буде, підвищення статусу, це прекрасний транзит для бізнес-партнерства. Тому, якщо ви починаєте якийсь проект з кимось зараз, так, то це, це надовго і це прекрасно, і Юпітер буде давати а, розширення вам, вашого статусу і вас як особистості, і так само давати це, це саме давати вашому партнерові. І прекрасний шанс ем, такий, от, мати, мати серйозні відносини. Козероги, Юпітер у вас заходить в шостий дім, це дім здоров'я. Тут він буде вам говорити, що потрібно звернути увагу на своє здоров'я і зайнятися в першу чергу здоров'ям. Дім роботи, можливо, буде збільшення роботи, так, багато, прям може бути дуже багато роботи. Це так само, ви можете взяти кредит і вам його дадуть, і причому, що це може бути кредит навіть більше, чим ви, чим ви хотіли, будуть з'являтися нові ідеї, так. Юпітер по шостому дому непоганий в тому плані, що він буде давати вам сили і можливість справлятися з якимись негативними ситуаціями і з людьми, які не дуже, скажімо так, позитивно а, до вас відносяться. Водолії, у вас Юпітер буде заходити в п'ятий дім, і це прекрасний транзит, тому що це великий шанс завагітніти, народити дітей, так, це е, романтичні відносини, це амбіції, ваші бажання, так, вони будуть йти, їх буде більше, і Юпітер буде давати можливість вам їх отримувати. Хороший час для навчання, це покращення ваших фінансів буде, прекрасний час для того, щоб а, прочитати багато книжок. П'ятий дім – це наша освіта, та, і хороший час так само буде для навчання. От. Для романтичних відносин і для зачаття і народження дітей. Тому, водолії, <laughs> давайте. Риби. Риби, Юпітер, ваш управитель, ваш Лагнеша. Він у вас заходить в четвертий дім. Що буде давати вам покращення житлових умов, переїзд, так, може бути, але переїзд буде в краще місце, в комфортніше і зручніше для вас. У вас буде зміна статусу, зміна кар'єри, можливо, так як буде аспект на погляд на десятий дім, це зміниться статус. Хороший час для купівлі автомобіля, прекрасний час, щоб купити нерухомість. Якщо є якісь проблеми в відносинах з мамою, хороший час, щоб налагодити ці відносини, так? І, в принципі, у вашої мами так само може йти все на плюс, так як четвертий дім – це дім мами. Покращення вашого внутрішнього стану, ви такі станете риби більш стабільніші, так?
Кар'єра, статус, краща робота. Так? Ну, <laughs> так що рік у вас буде дуже класний. Ось такий от джйотіші прогноз по Юпітеру на рік. Нагадаю, що він буде в знаці Близнюки до першого червня дві тисячі двадцять шостого року. Класний транзит. Взагалі Юпітер – прекрасна планета, яка буде приносити нам всім подарунки. Тому ми вже на порозі величезних змін, враховуючи те, що там ще й Сатурн, так, у нас змінив знак, і зовсім скоро Раху Кету буде змінювати знак, але про них вже буде окреме відео. Я бажаю вам прожити транзит, транзит Юпітера якнайкраще. В будь-якому випадку все буде добре, прекрасний транзит. Тому проживайте його якнайкраще. Люблю, цілую вас, не забудьте підписатися, поставити лайк і написати коментар. І до зустрічі з вами в наступному відео.